Нарешті ми зібралися, кворум у нас є. У нас сьогодні четверо присутніх членів комісії, тому можемо розпочинати роботу. У нас <clears throat> на сьогодні в нашу комісію є чотирнадцять питань. Ось, я пропоную зараз, ну, по-перше, проголосувати за порядок денний нашої комісії. Так, давайте проголосуємо за порядок денний. Голосуйте, будь ласка. Так, всі одноголосно. І я прошу тоді ще раз проголосувати, щоб ми, так як зараз і на сесію, в процесі розгляду питань оголошували кожне питання, щоб ми не оголошували, а потім... Давайте проголосуємо, що за це, хто за такі? Так, одноголосно. Тоді можемо розпочинати. Перше питання порядку денного <clears throat> про хід виконання програми розвитку системи освіти на території Обухівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Паєнко Олена Васильівна, будь ласка, доповідай.
Шановні члени комісії, прошу вас затвердити звіт про виконання програми розвитку системи освіти. А саме, на двадцять четвертий рік ми передбачали п'ятсот п'ять тисяч двісті. Використано за двадцять четвертий рік триста двадцять дві тисячі сімсот тридцять п'ять п'ятсот. Залишилось сто вісімдесят дві тисячі чотириста шістдесят чотири. Програма виконана на шістдесят чотири відсотки.
Якісь запитання?
Ну, я не зачитую всі.
А що перебрали? Передобрали?
Дивіться, у нас було передбачено до проєкту «Національно-патріотичне виховання дітей» було розраховано на дві вікові категорії дітей.
І заходи на два дні.
На заходи на два дні, так. І в зв'язку з станом, який у нас сьогодні є в державі, заход відбувся один день. І виходить, що харчування було дешевше і менше груп, роїв, які називаються. Тому була економіка. Також, ну, ми зекономили на харчуванні та на атрибутики. Також по програмі стимулювання обдарованої молоді у нас було закладено двісті п'ятдесят сім двісті, а фактично потратили менше. шістдесят тисяч сто і стимулювання сто дев'яносто сім тисяч сто.
І була економія.
Ну, але треба ж розвивати, так сказати, фізичне виховання, треба на наступний рік. Ну, цей рік, верніше.
Виконати сто відсотків, так.
Ну, цей рік треба, ну, це зараз основне, що каже і президент, і прем'єр, ну, і Кабмін всі.
Можна, дивіться, якраз в той момент, коли ми проводили цей захід, були тиждень, е, по- по- посилена небезпека була, ракетна атака була, і батьки не пустили дітей на два дні з ночівлею, через що провели в один день, і тому така економія. А так розраховуємо, що...
Да.
Воно взагалі-то, да, там харчування.
Та, готували на два дні, пал- намети
Да,
Да, да.
готували, все робили, але через
да.
Без ночівлі і в один день.
ситуацію, да, за нею провести приймали.
Зараз багато таких речей, що є на свою.
Більш того, ці заходи діти навіть і люблять. Але ж так, а?
Люблять. Люблять.
Да, люблять, да.
Ну, коли ми займаються, то, звісно.
Да. Це цікавий захід, але ж
Так, тоді ще є якісь питання?
Трішки зекономили коштів.
надіємося, що... Да, а в цьому році буде, надіємося, що джура пройде повноцінно.
То, що кошти, то добре, але краще, щоб воно все реалізовувалося повністю. Так, що тоді ставимо на голосування.
Наскільки програма була виконана?
Ставлю на голосування.
шістдесят чотири відсотки.
Е,
шістдесят чотири відсотки.
Ну, це, рі- це рівно на один день інше.
так, хто за те, щоб підтримати звіт? Голосуємо. Так, підтримали одноголосно. Наступне питання. Бери, бери, я візьму ще раз. Тільки ручку візьму. Наступне питання. Про хід виконання комплексної програми відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, видатків на представництво та співробітництво, заохочення та заслуги перед Обухівською міською територіальною громадою на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Антоніна Васильівна, будь ласка.
Е, Шановні депутати, по даній програмі е, відзначення державних та професійних ювілейних дат було виділено коштів на дві тисячі двадцять четвертий рік в сумі один мільйон триста вісімдесят дев'ять тисяч. Дана програма передбачає в собі це в основному нагородження, подяка е, Обухівської міської голови, почесна грамота Обухівської міської ради, е, нагороди почесний громадянин, е, прийом офіційних гостей. Е, І також по цій програмі ми виділяємо кошти на увіковічнення е, наших стендів загиблим нашим воїнам. Програма виконана на сто відсотків. Прошу підтримати.
дев'яносто дев'ять і п'ять.
Да.
<laughs> Так, що, підтримуємо, беремо до відома, підтримуємо звіт про хід програми, виконання програми.
Звісно, це мало.
Голосуємо. Хто за? Так. Голосуємо.
Я вже ж.
Добре, тоді всі одноголосно.
Так, тоді наступне питання третє. Про хід виконання заходів реалізації програми місцевих стимулів для працівників комунальних некомерційних підприємств Обухівської міської ради в галузі охорони здоров'я на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Антоніна Васильівна також доповідає.
Шановні депутати, по даній програмі ми передбачали кошти на дві тисячі двадцять четвертий рік в сумі шістнадцять мільйонів сімсот сорок чотири тисячі двісті п'ять гривнів. Ми надаємо стимулювання нашим працівників первинної, вторинної ланки, а також стоматологічної поліклініки. Програма виконана на дев'яносто дев'ять відсотків. Всі стимули для всіх працівників виплачені. Прошу підтримати.
Так, є запитання якісь до доповідача? Немає. Тоді ставлю на голосування також. Так, про... <clears throat> Голосуємо тоді, хто за та підтримку. Так, одноголосно. Четверте питання. Про хід виконання заходів реалізації комплексної програми розвитку та фінансової підтримки закладів охорони здоров'я, що надають медичну допомогу на території Обухівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає також Антоніна Васильівна. Будь ласка.
Це фінансову підтримку, яку ми надаємо нашим медичним закладам на території нашої громади. По даній програмі було виділено коштів у дві тисячі двадцять четвертому році в сумі вісімдесят мільйонів двісті дев'яносто три тисячі чотириста. Виконання складає дев'яносто вісім відсотків. Не в повній об-, не в повному обсязі, е, використали кошти на відшкодування, е, безоплатний відпуск наркотичних та психотропних препаратів, е, послуги, крім комунальних. Е, залишилися кошти від, е, капітального, е, ремонту проїзду до, е, реабілітаційного модулю, на-, модуля, який ми встановлювали, е, в минулому році. Е, залишилися кошти від проведення капітального ремонту вхідної частини стоматологічної поліклініки. Е, також не в повному обсязі використали кошти на капіталь-, капітальний ремонт котельні в нашій стоматологічній поліклініці. Це складає два відсотки, які не виконані. Не то, що не виконані, а, е, по чому залишилися кошти. Прошу підтримати.
Так. Є якісь питання? Питань немає.
Это ж из тех денег, что на положили.
На статутний капітал, да?
Да, а всі, всі кошти, які ми поклали на статутний капітал, вони були перераховані в грудні дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу.
Є ще питання?
І сума їх прилічна.
Угу.
Да?
Ну ладно, так що мені запитання.
шістдесят два мільйони дев'ятсот дев'яносто одна тисяча сімсот сорок шість гривень. Поповнення статутного капіталу для багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування.
Є ще запитання, чи немає нікого? Є? Ставимо на голосування тоді про підтримку звіту про комплексної програми цієї. Так, всі, Аліна, ти як?
Я підняла.
Підняла.
Угу.
Одноголосно також. Так, тому наступне питання. Переходимо до наступного. Про хід виконання заходів реалізації програми підтримки надання стоматологічних послуг окремим категоріям дорослого населення Обухівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає також Шевченко Антоніна Васильівна. Будь ласка.
По даній програмі, е, ця програма у нас діє уже третій рік, дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік. Е, Вона успішно діє. В дві тисячі двадцять четвертому році ми виділяли по даній програмі один мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч. Програма виконана на сто відсотків. Проліковано, е, триста чотирнадцять пацієнтів, що на сто сорок чотири особи більше, ніж за планом. Прошу підтримати.
Питання? Ні в кого немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб підтримати звіт? Одноголосно. Так. Наступне питання у нас шосте. Про хід виконання заходів реалізації програми профілактики та лікування стоматологічних захворювань окремим категоріям дитячого, дитячого населення Обухівської міської територіальної громади дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять третій рік. Доповідає також Антоніна Васильівна Шевченко. Будь ласка.
Е, В дві тисячі двадцять четвертому році у нас вперше діяла, е, програма по лікуванню, е, дитячого населення. Ми виділяли з вами кошти, шановні депутати, в сумі шістсот тисяч. Е, Виконання складає сто відсотків. Проліковано двісті п'ятнадцять дітей, що на шістдесят п'ять дітей більше, ніж передбачалось за планом. Прошу підтримати.
Є запитання? Нема? Немає. Тоді ставлю на голосування під підтримку звіту. Хто за? Одноголосно. Так, пішли далі. Наступне питання у нас про... У нас одні про, про ці звіти.
Звіти, да, ну зараз ідуть звіти.
Про хід виконання комплексної програми інформування громадськості щодо діяльності органів місцевого самоврядування на території Обухівської міської територіальної громади дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає також Антоніна Василівна.
Да.
Будь ласка.
Е, По програмі, е, засобів масової інформації було виділено на дві тисячі двадцять четвертий рік, е, один мільйон, е, п'ятнадцять тисяч чотириста. Дана програма складається із двох заходів, виконання складає сто відсотків, дев'яносто дев'ять і дев'ять цілих.
Те, що ми виділяли.
Все освоїли, все виконали відповідно до всіх технічних умов.
Так, все освоїли. Є питання? Питань немає. Ставлю тоді на голосування. Так, хто за, хто підтрим... підтримує цей звіт? Так, одноголосно. Олександр, голосували чи ні? Я ж не бачу. Ой, Ігор Олександрович.
Конечно.
Добре, все, тоді щось я. Одноголосно. Так, про хід виконання міської цільової програми наступне питання. Восьме. Е, е, розвитку молодіжної політики, фізичної культури і спорту на території Обухівської міської територіальної громади дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. За дві тисячі двадцять четвертий рік знову Антоніна Васильівна, ви доповідаєте.
Шановні депутати, про, по даній програмі е, по фізичній культурі і спорту на дві тисячі двадцять четвертий рік було виділено один мільйон триста сім тисяч триста. Е, Програма виконана на дев'яносто сім відсотків, що складає один мільйон двісті сімдесят одна тисяча шістсот одинадцять гривнів. Всі, е, всі спортивні заходи, те, що стосується календарного плану проведення, який ми затверджуємо, всі вони виконані. Багато заходів, е, було проведено без фінансування, тому виконали на сто відсотків програму.
Є питання?
Ну.
Нема питань. Голосуємо?
А ну, ну, ні.
Так, фотографію хоче зробити.
Чого ви на мене звертаєте увагу? Я можу стою.
Ну так голосувати ж маємо, ну звертати увагу.
Так я стоячи можу проголосувати.
Тут саме голосування, Маліна встає і уходить. Зразу задає питання, куди вона йде.
Та не хвилюйтеся.
Ну давай, фотографуй тоді.
То що голосує?
Зараз, Аліна, тобі теж сфотографую раз. Я ж не бачу, ти руку піднімаєш чи ні.
То я можу.
Так, ставлю на голосування також підтримку цього звіту чи не підтримку. Хто за? За підтримку звіту, так, одноголосно. Так, наступне питання у нас про хід виконання комплексної програми культурно-мистецьких заходів на території Обухівської міської територіальної громади дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Антоніна Васильівна, знову ви доповідаєте.
Ем, Шановні депутати, е, по програмі культурно-мистецьких заходів на дві тисячі двадцять четвертий рік були виділені кошти в сумі шістсот сімдесят п'ять тисяч. Всі заходи, є- на які передбачалися кошти, були проведені, а також е, найбільша частина е, заходів, які, на які не були передбачені кошти, всі відповідно календарного плану, всі ми їх державні, професійні, ювілейні, всі свята були проведені. Е, Помімо того, ще хочемо сказати, що е, відділ культури займається е, і написанням сценарію і проводження наших героїв.
яких ми проводжаємо. За дві тисячі двадцять четвертий рік ми з вами попрощалися із сорока нашими героями. Тому всі ці заходи, такі траурні, мітинги, реквієми, всі провели. Не тільки ті, які, на які передбачалися кошти. Більшість заходів проводимо безкоштовно, своїми власними силами, на своїх ресурсах. Не можемо сказати, що безкоштовно, тому що це творчі працівники, які також є працівниками наших закладів культури, тому проводимо власними силами.
Так, це, звісно, зараз такі часи живемо, що ти зробиш.
Прошу підтримати.
Так, є якісь питання? Голосуємо за підтримку даного звіту одноголосно. Наступне питання. Так. Про хід виконання кошторису комплексної програми підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей на зустріч дітям на території Обухівської міської територіальної громади дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Антоніна Васильівна, знову ви доповідаєте.
Да, по е, програмі «Назустріч дітям» було виділено коштів один мільйон вісімсот вісімдесят п'ять тисяч. Всі заходи по програмі були виконані, дітей оздоровили, матеріальні виплати всі виплатили, подарунки всім купили, родину патронатну відзначили, будинок сімейного типу теж відзначили. Всі заходи програми виконані на сто відсотків. Прошу підтримати.
Це сюди входить те питання, що зарезервувати гроші дітям, які не можуть зараз отримати ці кошти.
Да, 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 да.
Сюди. Також це, а, це просто звіт за те, що виконано.
Ми на протязі е, їм по досягненню вісімнадцяти років ми виплачуємо двадцять дві тисячі. Е, ці кошти е, можуть отримати діти на протязі трьох років.
Так. Є питання в когось? Немає? Голосуємо тоді.
А це, це опечатка чи так і є? Виконання кошторису комплексної програми.
Да, виконання кошторису, комплекс, да, кошторис.
Так. Бо більше немає ніде слова кошторис.
Ну,
А всі програми про кошторис.
Ну я розумію, але більше немає ніде, а тут слово кошторис. Може, тут щось друге, случайно.
ну, так пропустив загальний відділ кошторис. Ну, кошторис до програми, ми до, до кожної програми. Програму ж ми приймаємо на п'ять років. Ну, деяка програма прийнята на рік, деяка, але більшість всіх цільових програм міських, да.
Ні, я не з якоюсь метою, просто що може там загальний відділ ще й поправити, якщо треба буде.
Ага.
Якщо не треба, то не треба.
Е, рішення не так звучить. Про хід виконання комплексної програми, да.
Ну от, тут питання, я ж кажу, що воно не- трошки очі
Угу. Рішення не так звучить.
Да, да, до речі.
Без кошторису.
Угу.
Так.
Ну все, голосуємо.
Голосуємо тоді.
Чи як там зміни, чи як треба зміни спочатку, чи ні?
Що що?
Чи треба зміни?
Та ні, змін не треба, в рішенні правильно все.
А в рішенні?
Це опечатка просто тут, не треба ніяких там голосувань.
А. А, у нас бумага.
А саме рішення звучить, е,
Да.
То все.
Рішення звучить про хід виконання комплексної програми «Турбота» Обухівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий двадцять перший двадцять п'ятий роки.
так, да. Комплексної програми, да.
Угу.
Коротше, правильно вроді, звучить, це просто опечатка тут, або просто випадково.
Ну все, голосуємо.
Так, тоді голосуємо про підтримку цього звіту.
Не твоє.
Хто за? Одноголосно. Е, <clears throat> так, слухайте. Чекайте, я вже теж. Про хід виконання, наступне питання одинадцяте. Про хід виконання комплексної програми «Турбота» Обухівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік доповідає Савенко Максим Миколаївич. Савенко Максим.
Шановні колеги, е, на минулий рік у нас було виділено суму майже вісімдесят, е, ну, вісімдесят три мільйони дев'яносто шість тисяч гривень. Із них ми використали дев'яносто дев'ять і вісімдесят сім відсотків. Е, Всі наші, наша програма, вона повністю працює в залежності від е, звернень громадян. Е, Відповідно, всі звернення максимально були опрацьовані. Тому прошу вас підтримати дану програму.
В кого є питання? Немає нікого, тому голосуємо про, за звіт про виконання програми. Хто за? Одноголосно. Так, наступне питання дванадцяте. Про <clears throat> виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку Обухівської міської територіальної громади Київської області на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Максим Миколаївич, знову ви доповідаєте.
Шановні депутати, ви вже е, розглянули ряд е, цивільних, е, цільових програм, які є частиною невід'ємної соціально-економічної програми, які в тому числі впливають на соціально-економічні показники в нашій громаді. Е, Дана е, програма, вона підбиває м, підсумки виконання всіх цільових, е, цільових програм та видає нам соці- соціально-економічні показники сталого розвитку нашої громади. Якщо в цілому говорити про показники е, сталого розвитку нашої громади, то вони залишилися всі на тому ж рівні, якому були. Є зростання по виробництву і по внутрішньому споживанню. Експорт, імпорт у нас е, на тому ж самому рівні. Якщо говорити по віддільних показниках, це е, рівень смертності у нас збільшився. А, В цілому програма виконана на дев'яносто один відсоток, точніше дев'яносто п'ять відсотків. Це найбільший показник виконання за всі роки. Прошу вас підтримати.
Є, є в когось питання?
Так, тоді голосуємо. Хто за? Одноголосно. Так. Про на- наступне питання чотирнадцяте. Так. Тринадцяте питання наступне. Про передачу захисних споруд цивільного захисту модульного типу. Ленда Олександр Миколаївич. Олександр Миколаївич.
Що вноситься на нашу комісію, не можу понять.
Доброго,
Ну, зараз ми почуємо.
ой, доброго дня.
Будь ласка.
Проекту не скинули.
До вашої уваги передача модульних укриттів, які виконавчим комітетом було прийнято в експлуатацію третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року було отримано акти оцінки щодо дозволу використання даних мобільних укриттів для мешканців громади. тринадцятого лютого рішенням комісії Т П Т Н С Обухівської районної адміністрації надано дозвіл на використання даних мобільних укриттів для закладів освіти і культури, на території яких дані укриття змонтовано. У зв'язку з цим пропонуємо передати з балансу виконавчого комітету Обухівської міської ради в оперативне управління на баланс та на баланс управління освіти модуль, захисну споруду модульного типу на п'ятдесят осіб в селі Слобідка, вулиця Незалежності, сорок чотири. Передати на баланс відділу культури виконавчого комітету Обухівської захисну споруду на сто осіб в місті Обухів, вулиця Київська, сімдесят шість. І передати з балансу виконавчого комітету на баланс академічного ліцею номер один захисну споруду на чотириста п'ятдесят осіб за адресою міста Обухів, вулиця Київська, вісімнадцять.
Питання є? Немає нікого. Тоді голосуємо. Підтримку цього рішення. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Так, і останнє питання у нас про чотирнадцяте, про надання згоди на прийняття із власності, е, з власності комунального некомерційного підприємства Української міської у, у ради Центр первинної медико-санітарної допомоги в, до власності Обухівської міської територіальної громади в особі Обухівської міської ради Київської області громадського будинку з господарськими допоміжними будівлями та спорудами амбулаторії первинної медичної допомоги по вулиці Соборній, два Д в селі Григорівці і майна та речей, що необхідні для забезпечення її діяльності. Антоніна Васильівна, будь ласка, знову ви доповідайте.
Відповідно рішення Господарського суду від березня Київської області від березня дві тисячі двадцять четвертого року, постанови Верховного суду від грудня дві тисячі двадцять четвертого року нам повертається амбулаторія в селі Григорівка.
Е, Відповідно до цього ми приймаємо певне рішення, е, надаємо згоду на прийняття із власності е, комунального некомерційного підприємства Обухівської, е, Української міської ради е, Центр первинної медико-санітарної допомоги до власності Обухівської міської територіальної громади в особі Обухівської міської ради дану будівлю. Е, Транзитом передаємо цю будівлю в оперативне управління та на баланс комунальному некомерційному підприємству Обухівська багатопрофільна лікарня. Затверджуємо державний акт виконавчої служби, створюємо комісію з прийняття даного будинку, доручаємо директору е, оформити всі належним чином документи, контроль за комісією вашою і профільним заступником. Прошу підтримати.
Це ж те питання, про яке ми тут давно говоримо, нарешті реалізовується, правильно? Про, про повернення.
Да. Дякуючи Ларисі Олександрівні, нашим юристам.
Нашим юристам.
Так що є якісь питання?
Ну.
Немає. Так, хто за підтримку даного рішення, голосуємо, будь ласка. Так, одноголосно. І все, хотів сказати амінь.
А, ну це ж, да, це ж ваш професійний вислів.
Слово мені можна, будь ласка?
Ну, тут же ж треба по-другому. Да.
Да, да, да.
Ні.
А, у мене є зауваження до первинної ланки нашої. Я вчора ходила з дитиною в нову амбулаторію, куди вони переїхали. Е, і дуже нелогічно зробили кабінет щеплень на другому поверсі. Я зі здоровою дитиною мала пройти чергу чотири рази з хворими дітьми, щоб потрапити в цей кабінет. Це я вже мовчу про те, що мені потрібно було збігати е, за вакцинацією в аптеку, тому що я колю тільки коштовну е, вакцину. З цим контейнером повернутися з дитиною на руках, одягнути його двічі-тричі, щоб сходити туди-сюди. Е, ну, це я вже мовчу про це. Е, я дуже прошу, я не знаю, зробити виїзну комісію хоча б, подивитися е, е, на ті умови, які зараз є. Е, моя пропозиція – цей кабінет щеплення хоча б перенести на другому поверсі, нехай він буде, але ліворуч, щоб це не було е, ось це прохід через хворих дітей, щоб він був окремо.
Угу.
І, ну, мама, яка прийшла робити щеплення дитині, вона просто зайшла і пішла в цей кабінет.
Чого? Ми можемо попросити надати маршрутизацію пацієнта.
На, рі-
Ідеально б, звісно, було це зробити на першому поверсі, да.
на, на першу там є вона.
Але те, де він зараз знаходиться, це взагалі дуже
Вы где работаете, Елена Васильевна?
В освіті Аліна Васильівна працює.
Причому це все?
Аліна, дякую
Просто
Вони самі розберуться.
дуже за те, що ми розберемося. Просто зараз такі умови, ви ж розумієте, чому? Тому що в нас не зроблений ремонт.
все паралізовано.
І зараз, звичайно, це не дуже зручно, але е,
Скільки поверхів В Л К займає?
ми подивимося. Зараз уже, якщо буде зроблений ремонт, то е, дитяча поліклініка буде переселена на другий поверх поліклініки. Це буде цілий їх поверх. Але от зараз такі трохи незручності. Ну, не вистачає місця.
Ну, слухайте, там ліворуч кімната для е, груднячків зараз.
Для всіх незручно.
Тобто нас відправили чекати, бо медсестричка, яка робить щеплення, в цю кімнату. Але я двічі вже пройшлася через хворих дітей. Так зробіть там же в цій кімнаті щеплення.
Так завжди кабінет щеплень був на другому поверсі серед е, хворих дітей, які стояли на прийом.
Що-що?
Ну, в дитячій поліклініці теж завжди знаходився кабінет,
Ні, там трошки інші умови були. Там, по-перше, на одному поверсі була і аптека, і кабінет щеплення, і лікар.
однакові умови. Ну, можливо, тим відрізняється, що була аптека.
І інше, там були широкі коридори, щоб вони не були один на одному.
А так, нічого не Я не з лікарні.
Дякую за таку слушну якби, пораду. Ми розберемося, донесемо все директору лікарні.
М?
Я думаю, найближчим часом виправимо цю
М?
Ну, там просто є можливість зараз цей кабінет перенести, наприклад, там же на цьому поверсі ліворуч, а не проходити через оці всі черги хворих дітей.
ситуацію. Угу.
Не ставлю ноутбук що робити?
Не буде. Ні.
Ну,
Так, це така
Просто ми ж це не проходили.
типу, навіть по...
пропозиція, просто усна пропозиція.
Сказали дивіться, до Аліна ходила,
Чи будемо включати?
Ні-ні, включати не будемо, це моє особисте, як мами, крик душі вчора був.
ти сказала.
Ірина Анатоліївна, ви тоді просто поспілкуйтеся, подумайте, може справді там щось можна зробити, підіть, подивіться, якщо треба.
<laughs>
Обов'язково подивимося. У нас є заступ- заступник по дитинству, ми вкажемо на ці недоліки і виправимо ситуацію найближчим часом.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо. Все тоді, оголошую комісію закритою. Всі питання вичерпані, розглянуті.
Перший поверх все.
Дякую всім.
Типу,
Дитячий.